Ютуб, Ютуб, привіт! Нарешті я добрався до вас, до нас. Сюди. Можна я собі таку руки поставлю, да? Фу. Вау. Вау, як тут в тебе уютно, Ютуб. Якось по-новому, знаєте, якась, ну, нова сторінка мого онлайн життя відкривається. Фу, я ж якось себе, знаєте, відчуваю, ну не знаю, як то коли перший раз, знаєте, як то перший раз? Знаєте, кожен з вас проходив свій перший раз, отак як в мене зараз. Вау, прикольно. <laughs> Дякую вам. Ще навіть не знаю за що, бо ще переглядів нема, лайків нема, підписок нема, але я вам все одно дякую, якщо ви вже сюди прийшли до мене. Заходьте, заходьте, підписуйтесь, лайкайте. Ви знаєте, я вам ніколи цього не говорив раніше. Ні разу не казав підписуйтесь, лайкайте. Але, мабуть, що вже все-таки прийшов час для цього. І я вперше вам говорю, будь ласка, поставте лайк <laughs> і підпишіться на цей канал. Фу, мені якось, знаєте, якось аж, ну я не можу передати це якось словами. Вау! <laughs> Ха-ха-ха. Я так довго планував сюди прийти. Я взагалі все довго планував і в TikTok, і в Instagram, і в Telegram. А тепер YouTube. YouTube. Ну що, YouTube? Займаємося тим, що ми саме більше любимо? А?